дев'ятнадцятого травня завершився чемпіонат України з флорболу серед юніорів. Змагання проходили з вересня дві тисячі двадцять третього року до травня дві тисячі двадцять четвертого. Команди грали три тури, після чого чотири команди в кожній категорії виходили у стадію плей-офф.
Цього року чемпіонат відбувався в двох категоріях – це Ю чотирнадцять і Ю шістнадцять. Було дві категорії, в кожній категорії було по сім команд. І команди були з різних міст. Є команда в Ю шістнадцять була з міста Южного, Одеська область, була команда Ліва з Закарпатської області, багато різних команд. Перед чемпіонатом ми готувалися вже більше фізично і емоційно, морально ми готувалися до кожного матчу. Ми займалися додатково на вулиці, бігали, працювали більш над фізичними вправами.
Як каже тренер, флорбол – це командний вид спорту, що є одним із різновидів хокею з м'ячем. У флорбол грають в закритому приміщенні з твердою поверхнею. Між собою змагаються дві команди. Для гри використовують пластиковий м'яч і спеціальну ключку.
Я думаю, що це для них була особлива перемога, тому що в нас два півфінали вийшло так, що ми грали теж з тернопільською командою, це було дербі. Десь це був навіть найбільш принциповий суперник з усього чемпіонату, так як ми з одного міста, часто пересікаємось. І для них це було просто найбільша ейфорія.
На турнірі п'ять тернопільських команд вийшли у плей-офф та посіли призові місця. Команда «Альянс» здобула друге місце на чемпіонаті України, обігравши тернопільську «Вікторію». Учасниця змагань Анастасія займається флорболом ще з дитинства і каже, що своїми результатами на чемпіонаті задоволена.
Насправді я виклалась на повну, мені це сподобалось, що я можу грати на рівні з хлопцями. Це ніби новий поштовх для мене був. Це ніби поштовх до нашої спільної перемоги.
Учасники змагань продемонстрували неймовірну жагу до перемоги й поділилися своїми враженнями про цей чемпіонат.
Чемпіонат України – це масштабна подія. Перший тур ми поїхали такою несильним складом, але до плей-оффу всі гравці вдосконалили свої навики, і ми боролися за фіналі, за перше місце.
Коли ми отримали перемогу, це було дуже круто. Ми всі дуже старались. Це був для нас дуже хороший результат. Багато емоцій, це голи, це багато нових друзів, знайомих. І це дуже класно, мені дуже подобається цей спорт. Була сильна конкуренція, в нас були сильні суперники, але ми викладались на повну і зіграли так, як могли.
Наша команда боролася за цей м'яч, і вона ніколи не здавалася і завжди йшла, йшла до перемоги. Якщо там був рахунок три два, ми все рівно не здавалися. Якщо б був все рівно шість нуль, ми все рівно би далі грали і не падали духом.
Наступний чемпіонат з флорболу планується восени. Зараз юні гравці активно готуються до наступних змагань і кажуть, що флорбол – командний вид спорту, і це неабияк організовує гравців і робить їх відповідальними за всю команду.